Всім привіт! Сьогодні запишу таке е, аудіо, буде коротким також, в якому розповім про те, що відбувається, коли ви перекидаєте на когось свої хвороби, зароблені вами, вашими діями, вчинками, способом життя <clears throat> на інших людей, щоб, наприклад, продовжити своє життя. Перекидаєте свою карму або будь-які такі інші подібні речі робите негативні в сторону інших людей. По-перше, ви не проходите свою карму. І проходити ви її будете під час наступного втілення в більш гіршому вигляді. Це раз. По-друге, коли ви народжуєтеся, ви повинні пройти певні, певний набір кармічних уроків, які заплановані вашою душою на це втілення. І коли ви перекидаєте якісь свої негативні моменти на інших людей, ви цю карму не проходите. Ви не відпрацьовуєте те, що мали б відпрацювати під час даного на даний момент проміжку вашого життя. Ви його не проходите. І проходити ви це будете на наступне втілення. Коли ви перекидаєте, <clears throat> наприклад, якісь свої проблеми на інших людей, або, наприклад, хочете продовжити своє життя, яке приблизно вами встановлено на це втілення, певний відрізок життя, і ви для того, щоб його продовжити, використовуєте певні магічні дії, ви невчасно помираєте. Це раз. По-друге, ви невчасно потім народитесь, втілитеся. Ваше тіло повинно померти, і душа повинна народитися знову. Якщо ви робите такі дії, ви вчасно не підете і вчасно не народитесь в наступне втілення для того, щоб відпрацювати те, що ем, ви повинні. Ось. І ем, це ще може бути такою причиною, що ем, деякі сім'ї дуже довго чекають дітей і не можуть їх народити, тому що душа ще, ваша душа, вона ще живе у цьому втіленні. І десь якась сім'я чекає на ваше народження нове. І ви не приходите, ви не народжуєтесь, тому що ви е, е, магічними діями відстрочуєте цей процес. Ви заробляєте собі ще набагато більш гіршу карму. І я думаю, що ви можете народитися зовсім не в тій сім'ї, в якій би мали, а народитися в якійсь більш гіршій сім'ї. І життя ваше може бути набагато гіршим, ніж могло б бути. І все залежить від ваших дій, від ваших вчинків, від того, як ви проживаєте своє життя, як ви впливаєте на інших людей своїми діями, вчинками, бажаннями, Словами, намірами. Ось тому, коли ви робите якісь перекиди на когось, добре подумайте, до чого це може призвести в майбутньому. І як це в майбутньому вплине на ваше життя. І повірте, що вплине воно не позитивно, зовсім не позитивно, а негативно. Тому що коли ви робите якісь негативні ритуали в сторону інших людей, ви потім це проживаєте в набагато більш гіршому вигляді, ніж проживала б та людина, на яку ви це направляли. Ось, тому ось такою інформацією сьогодні хотіла з вами поділитися. Ставте лайки, пишіть коментарі, відправляйте донати. Як відправити донати в Ютубі під відео інформація. Як відправити донати в Тіктоці в закріпленому, ем, в закріпленому пості. Один з перших закріплених постів. Всім гарного дня, вечора, ночі, всім па-па. Вам краще проходити е, ті уроки, які, е, ті ситуації, які у вас виникають в житті під час цього терміну народження, під час е, даного процесу життя, е, для того, щоб пройти це все в більш легкій формі, тому що на наступне народження ви це все пройдете в більш важкій формі. Якщо вам даються, наприклад, якісь фінансові труднощі, то ем, у вас є якийсь, е, є якийсь урок, який ви повинні пройти для того, щоб цих фінансових труднощів у вас не було. Коли ви перекидаєте свої якісь фінансові негаразди на інших людей або встановлюєте крадники, щоб потягнути фінанси з інших людей, то ем, ви заробляєте собі ще більш гіршу карму, набагато гіршу карму, ніж у вас була. І не факт, що ви проживати це почнете на наступне втілення. Якщо ви, наприклад, використовуєте ритуали для того, щоб продовжити своє життя, <clears throat> то вам можуть веселе життя влаштувати ще протягом цього життя. Ось, тому думайте, що ви робите комусь. Які дії негативні ви вчиняєте на рахунок інших людей, по відношенню до інших людей. Але якщо ви будете робити якісь хороші речі по відношенню до інших людей, то ваша карма буде покращуватися. Таким чином ви можете набути кращої карми, вам будуть давати поблажки, які, за допомогою яких ви зможете легше проходити уроки, які ви маєте пройти в цьому втіленні, задачі, які ви маєте виконати під час цього народження, під час даного народження.